Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас десяте лютого і на вулиці мінус, вночі було мінус дванадцять градусів. Зараз трошки потеплішало, на один, ну може на два градуси стало тепліше. І сьогодні я буду пересаджувати саджанці лаванди. Саджанці ці я забрала із відкритого ґрунту, накопала. Ще як була плюсова температура, вони в мене були в теплиці. А сьогодні я їх занесла, просто там вже, ну, якби прохолодно, теплиця не опалювальна. І я тут буду їх пересаджувати. Зніму вам відео, коротко розкажу про те, про цей сорт лаванди, розкажу, який використовую ґрунт для пересадки в горщики, які горщики. Ну, от всю, весь процес пересадки розкажу і покажу вам. Дивіться, думаю, буде вам цікаво. Так виглядають саджанці, ті, що з відкритого ґрунту. Покажу вам деякі з них. Ось такі, така коренева, такий корінчик. Ці саджанці були посіяні під зиму в минулому році. Ті, що виросли такі величенькі, вони вже ростуть в садах наших українців, а це ті, що залишалися такі більш маленькі. І так як є попит саме на саджанці з закритою кореневою системою, я їх буду висаджувати в горщик. Ще є час, вони за цей час краще укоріняться і вже будуть не рости на постійному місці в горщику, його потім проще, простіше пересадити. Покажу ще декілька. Ну, наприклад, такий корінчик вологий, саджанець такий, якщо він, звичайно, він взимку не виглядає так презентабельно, як навесні, але видно, що він живий, він не сипеться, він не ламається, все з ним добре. Зараз одіну рукавички і покажу вам, куди буду пересаджувати, в який ґрунт буду пересаджувати.
Та що краще зробити, щоб вони добре укорінювалися. Ну, ось такі екземплярчики, ось такі, є такі, трошки менші. Але це ось, бачите, це вже ось випустили на ось цих гілочках, якщо їх не обрізати, на них вже утворяться, будуть цвісти вони, вже будуть утворюватись квітоноси. Але якщо треба, щоб кущик гарно наріс, оці всі верхівочки треба обрізати. Ну, зараз я вам буду показувати. Так, стосовно сорту, це лаванда, сорт ХідКот. Такий дуже гарний сорт, він росте розміром невисокий, до тридцяти, до сорока сантиметрів, квітує один із перших. Так як у нього, коли починають розпускатися квітоноси, вони зразу стають такі фіолетові, і тому кущик, здається, що він уже цвіте, але навіть якщо квіточки ще не розпустилися, а вже оці всі квітоносики, вони вже такого фіолетового кольору. Сам кущ квітне дуже яскравим фіолетовим, таким аж темно-фіолетовим кольором, дуже привабливий. Ну, це кущ, я вважаю, більш декоративний. Його, якщо ви, ну, на олію, я думаю, що краще вибирати інші сорти, а саме для посадки в садах це те, що треба. Якщо ви зробите алею, вона не буде дуже розростатися, як інші сорти. Якщо ви зробите окремі групові посадки, також буде дуже гарно, якщо посадити там разом три кущики, п'ять кущиків, або ж посадити такою хвилею, можна посадити просто рівненько таким бордюром. Ну, це дуже приваблива, гарна лаванда. Так, стосовно, зараз розкажу стосовно ґрунту. Ґрунт використовую. Це в мене компост, який я набрала на вулиці. У нас є компостна куча. Вона вже, їй вже більше, ну, років дев'ять, мабуть. На неї ми скидаємо туди листя, сіно, відходи від тварин, від птиці. Раніше у нас були кролики, були у нас курочки. І це все ми скидаємо туди на компост. Нічого туди не додаю.
Тільки оці всі, як би сказати, бур'яни, листя, все, що є, все ми туди зносимо. І е, в кінцевому результаті ми отримуємо ось такий компост. Знизу ми вибираємо, а верхній осідає, ми його нічим не поливаємо, нічого йому не робимо, його поливає дощ. Все, оце так ми скидаємо його, і тепер цю землю, вона така легка, я використовую для посадки різних рослин. Ну, наприклад, якщо я там беру на живцювання щось, то я не, компостом не користуюся. Користуюся е, покупною землею, щоб воно гарно все укорінювалось. А якщо мені треба просто посадити і пересадити якісь рослини, ну от, і ту ж лаванду, то я використовую компост. Але сюди що я добавлю? Добавлю сюди піску. Пісок е, купуємо в мішках в будівельних е, магазинах. Якщо треба його там е, протравити, можна його полити марганцовкою, можна його е, просто в духовці прожарити, щоб не було ніяких ну, там, зайвих. Ну, ось піску я так добавлю, ну, може, відсотків п'ять, щоб в той же час не був дуже, як би сказати, тугий ґрунт, важкий ґрунт. Так, сюди обов'язково додаю агроперліт як розрихлювач, щоб коренева дихала, так як лаванда, також відсотків п'ять. Так як лаванда не любить закисань, переливів, тому треба створити такий ґрунт, щоб було комфортно. Ну, звичайно, це все ми обережно так, щоб не вдихати ці пари від, не пари, а, скажімо, пильцю від агроперліту. Так я все змішаю. Якщо попадаються якісь крупні е, фракції, там, ну, то я, звичайно, вибираю. А оце все таке дрібне, від соломи щось залишилось. Це все залишається. Так, куди буду висаджувати? Горщики П дев'ять. Якось дуже ближче треба якось. Так, горщики в мене П дев'ять, такі <coughs> круглі.
З гарними дренажними отворами. Це дуже важливо, щоб вода не стояла. Лаванда може бути в сухому ґрунті, але якщо весь час буде дуже залитий і важкий ґрунт, вона може загинути. Тому всі ці вимоги треба якби соблюдати. Ви вже знаєте, що лаванду ми висаджуємо тільки на сонячних місцях, якщо ми хочемо, щоб гарно квітувала, щоб, щоб радувала вас, щоб вона проявила себе в тому цвітінні, в самому такому реальному, настоящому, то їй треба створити умови. Створити умови – це значить, ви можете її не поливати, але вона повинна рости у вас на сонці. Ні, ну, звичайно, коли ви зразу висаджуєте саджанці, то ви повинні їх поливати, за ними спостерігати, хоча б, хоча б раз на тиждень треба її лаванду полити на, перш, на перших порах, якщо у вас немає дощів. А потім вона особливо не потребує яких, ну, таких поливів. Тому що деякі люди висаджують, це молоді кущі, можна, якщо ви висаджуєте розсаду, так, звичайно, їй потрібен полив. А якщо ви вже висаджуєте на постійне місце, то не треба їй створювати там якісь крапельні умови, їй достатньо того, щоб ви її підтримали на першому етапі. Так, зараз висаджу кущик. Ну, ось так, якщо він у мене ось так з ґрунтом, я цей ґрунт не, як би сказати, не обсипаю. Він так більш краще і швидше приживеться. Ну, так, з усіх боків дуже гарно так, з усіх боків притискаю, обтискаю корінчик, щоб він з землею гарненько отак з'єднався. Дуже повний горщик не насипаю, щоб було зручно поливати. Добрив сюди я ніяких не вношу. Подивлюся на розвиток, якщо треба буде чимось підживити, то я буду підживлювати або по листу зрошувати, або ж просто полити під, під корінчик. Обов'язково маркую, це ХідКот, і трохи поливаю, зовсім небагато, трохи, щоб притиснув ґрунт.
Так, ще один момент. Дивіться, якщо ви, наприклад, отримали лаванду, ну от зараз, в зимовий час, ранньою весною, ні в якому разі не заносьте її в кімнату. Не тримайте в кімнаті. Краще виставте, якщо у вас немає такого приміщення неопалюваного, краще виставити просто на вулицю і, ну, чимось прикрити, але щоб ні в якому разі ваша лаванда не знаходилася в приміщенні, тому що вона може загинути від перепадів. Я зараз її висаджую, і потім я її виношу знову в теплицю, там, де не, вона у мене не опалювальна. Зроблю якось вам, покажу невеличку таку екскурсію, що я приготувала на весняний продаж, які рослинки я там підготувала. Це все зніму відео, таку невеличку екскурсію проведу по, по, нашому, по, наш, по нашій тепличці. Так, зараз посаджу ще один. Ну, процес зрозумілий, нічого складного, все як зазвичай. Посадимо ще один корінчик, хотіла вам показати. Наприклад, якщо, якщо ось такий, от такий саджанець, да? У вас ось такий саджанець, він, у нього дуже довгий, не мичкуватий, а стерженевий корінь. Ми його обов'язково укорочуємо. Ну, ось так. Це я обріжу. Тут корінчики є, але оцей довгий корінь, його треба укоротити, щоб він краще нарощував <clears throat> саме оцей мичкуватий корінь. Встигла викопати саджанці, тому що зараз уже такий у нас мороз, що особливо не розгуляєшся. І зараз якраз час все пересадити. Я вже пересадила лавандин. В кінці відео покажу вам лавандин сорт Темп. Покажу, як він виглядає. Там дворічні саджанці. Також гарно квітує, але лавандин і лаванда, у них квіти різні і термін цвітіння також різний. Лавандин квітує на, десь на місяць пізніше. Якщо лаванда, ну, в нашому регіоні, на Дніпропетровщині, у нас квітує так орієнтовно з двадцятого червня по двадцяте липня. Лаванда квітує місяць. То лавандин зацвітає уже десь на початку, на початку липня, а то і пізніше. І також квітує він десь місяць. Ну, так, приблизно місяць.
Так, посаджу ще один. У мене ще в тепличці там це не всі саджанці, ще в теплиці. Ось такий довгий корінець тут. Ось бачите, такий довгий. Я його взагалі прибираю. А цей ставлю рівненько, заглиблюю. Дуже важливо отак обжати навколо кущика ґрунт, щоб добре притиснувся. І ще такий момент, значить, і оці верхівочки, бачите, верхівки, тому що як тільки пробудеться, зразу почнуть рости верхні частини. А нам треба, щоб наростав гарний круглий кущик. Оці верхівки я отак укорочую. Оця вирівняється, цю я не трогаю, щоб вони були десь приблизно на одинаковому рівні. Якщо я обрізала, з цих бокових пазух підуть гілочки, і буде вже там, допустим, не три-чотири гілочки, а їх уже буде набагато більше. І кущик швидко почне наростати. Ну, звичайно, треба, треба полити. Ну, ось так, небагато. Водичка впитається і, і кущик комфортно себе буде почувати. Так, а зараз покажу вам лавандин. Це ви зрозуміли. Покажу лавандин, як він виглядає на сьогоднішній день. Посадила та виставила в тепличку ХідКот. Він зараз тут, незважаючи на те, що на вулиці мінус, в теплиці все-таки зразу тепло, вже зараз сонечко з'явилося і в теплиці зразу дуже даже тепло. Так, виглядають. І покажу вам, ось тут у мене внизу, це темп лавандин. Також він ось тут у мене. Ну, так як він стоїть в теплиці, бачите, він такий свіженький.
Якщо моє відео ви подивилися його до кінця, я вам дуже вдячна. Підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Лавандовий сезон тільки починається, буде дуже багато корисних відео для вас буду знімати. Сортів лаванди в мене багато, є що показати. Бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!
Gone, gone, breathing.